Alterra переїхала на Сімовича 21. У новій школі нові можливості для спортивного розвитку, навчання та творчості. І усе це для наших учнів. Тож запрошуємо у нашу школу.
Вітаємо у просторі, де кожна дитина важлива. Це школа Alterra у Чернівцях на Сімовича 21. Заходимо. Просторий хол, багато світла, стіни дихають дитинством. Піднімаємось на другий поверх у класи. Вони невеликі, до 12 дітей. Саме стільки, щоб бути почутим, поміченим і мати свій темп навчання. Спортзал, де не змагаються, а розвиваються. Тут рух – це радість, а не оцінка. Кухня і їдальня – місце, де смачно, тепло і по-домашньому. Дієтичні опції, звісно, є. А ось дворик. Тут діти спостерігають за природою, граються, мріють. Alterra – це школа, в якій інакше. Більше довіри, більше сенсу, більше уваги до дитини.